Голландці, вони такі. Опа. Кермо собі підрегулювали, висоту шестигранником. Зафіксовуємо. вісім швидкостей. Планетарна втулка Шиманівська Nexus вісім, дуже ресурсна. Все закрито, ланцюжок теж. Обслуговування мінімум потрібно. Не так вимазується ланцюг, механізм перемикання всередині надійно. двадцять вісім колеса, а багажник який міцний, алюмінієвий, з яких прутиків. А гляньте на задню фару, як в автомобілі. Підсиділ з амортизацією. Взагалі м'ягесенький, от зніми, зніми ззаді, як він, амортизатор працює. Відмінно. Є замочок, можна колесо заднє замикати. Вилочка теж амортизаційна, додасть комфорту. Фари на батарейках. По косметиці велосипед в хорошому стані. Це дуже міцні рами, надійні. От гляньте тільки на ту підніжку масивну, наскільки вона якісна. Ціна такого велосипеда вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Маємо таких різних, різному виконанні, багато. Можете на нашому сайті переглянути. Категорія на планетарці. Самовивіз з наших магазинів, ес ем те Куликів або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Хто хоче новою поштою, п'ятсот гривень завдатку, запакуємо в коробочку, день-два, велосипед на вашому відділенні.